Співзасновник Майкрософт пропонує подорожувати у космосі за допомогою літака. Мільярдер Пол Аллен вирішив реалізувати свою юнацьку мрію – взяти участь в освоєнні Всесвіту. В ангарі, розташованому в каліфорнійській пустелі, на кошти американського айтішника конструктори вже зайнялися будівництвом найбільшого літака в історії людства. Сам аерокосмічний апарат у відкритий космос підніматися не буде. Піднімаючись в стратосферу на десятки кілометрів, літак зможе нести на собі ракету. У верхніх шарах атмосфери ракета відділятиметься від мрії Аллена і самостійно долатиме гравітацію Землі. За розрахунками конструкторів, цей спосіб набагато дешевший та екологічніший, аніж космічні програми США та Росії.